Зараз ми з вами зіграємо гру. Е, Але для початку подивіться, е, що у вас зображено на атрибутах.
У мене кіт.
У Ромчика кіт зображений, а в решти?
Курчата.
Курчатка. А хто у мене зображений?
Курка.
Так, курочка зображена. Я буду промовляти певні слова, а ми будемо виконувати певні дії. Спочатку говоряться такі слова. Вийшла курочка гуляти і травички поклювати, а з нею малятка, маленькі курчатка. Тобто, що ми маємо зробити? Як ви гадаєте? Що роблять тут курочки з курочкою, е, ку- курчатка з курочкою?
Збирають зернятка. Да.
Так, збирають зернятка, клюють травичку, так?
Да, щоб словити яєчко.
Так. Е, далі промовляються наступні слова. А в дворі біля воріт спав на лаві кіт воркіт. Очі витріщивши мяу, доганять курчаток став. Тобто, що має зробити котик?
Біжати.
Бігти, аби догнати курочок, так? Його задача зловити якомога більше курчаток та курочку зловити. А задача курчаток яка в цей момент?
Втікти.
Втікти. Добре, у нас котик стане ось там, так?
Сховати.
Він стане і буде.
Ляна і сховати.
А вам сховатися треба, так. А ми стоїмо ось тут.
Да, і котика.
Коли ми ховаємося, ми не вилазимо на драбинку, ми просто забігаємо за коврик. Зрозуміло? Так. Ну давайте спробуємо зіграти. Е, сідаємо та виходимо. Вийшла курочка гуляти і травички поклювати. Ми клюємо травичку, так? Як курочки ходять? Ходять, можуть крильцями махати, так? Як курочки з курчатками. У вас же ж кожного є були курочки, курчатка вдома, так?
Да.
Так. А з нею малятка маленький курчатка. Ми гуляємо, клюємо травичку. А в дворі біля воріт спав на лаві кіт воркіт. Тобто котик що має зробити? Котик має заснути, так? Спати котик має на лавочці. Котик спить, а курчатка не бачить котика, тому що він себе тихенько поводить. Чуємо уважно наступні слова. Очі витріщивши мяу, доганять курчаток став. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Опа, мене зловили. Зловили. Так, так, так. Бачите котик?
Вибирав.
Ой, ховайся, ховайся, бігом, бігом, бо зараз котик зловить. Опа, зловив котик. Ну сховався, не вспів.